Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо вам про нові можливості у Таксері. А саме ми додали можливість синхронізувати інформацію по вашому ФОП з даних в електронному кабінеті платника податків. Це потрібно для того, щоб усі дані, які є в податковій, автоматично оновилися і в Таксері, без необхідності вводити їх вручну. Таким чином, ви заощадите час і мінімізуєте ризик помилок. Для проведення синхронізації потрібно перейти у розділ «Налаштування», підрозділ «Профілі». Далі натискаємо на ваш профіль або на кнопку «Перейти» та натиснути на кнопку «Синхронізувати». Далі у вікні, що відкрилось, необхідно додати кеп та очікувати на проведення синхронізації з електронним кабінетом платника податків. Після успішної синхронізації перед нами з'явиться вікно оновлення профіля, у якому нам потрібно обрати, які саме дані ФОП ми бажаємо оновити. Далі натискаємо на кнопку «Замінити». Після цього дані у вашому профілі будуть оновлені автоматично. Якщо у вас виникають складнощі під час синхронізації профіля, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам успішного ведення підприємницької діяльності.